Петриківський розпис – це не просто візерунок чи орнамент, це жива мова української душі, у якій кожен елемент має свій ритм, сенс і настрій. Рослинні мотиви, теплі кольори, ніжні мазки, що плавно переходять один в одного. Все це створює особливий світ, у якому панують краса, лад і глибока внутрішня рівновага. Здається, що сам процес малювання в цій техніці вже медитація. Кожна квітка проростає з дотику, кожен пелюсток – це дихання. Тут немає випадковостей, лише внутрішній імпульс, що веде руку. Недаремно Петриківку називають емоційним мистецтвом. Вона виникає не з розрахунку, а з відчуття. Саме тому петриківський розпис сьогодні починає звучати по-новому, не лише як культурне надбання, а як інструмент м'якої глибинної арт-терапії. У часи війни, коли психіка часто виявляється перенавантаженою страхом, тривогою та втратою, ми особливо потребуємо ресурсів, які допомагають відновлювати внутрішню цілісність, і Petrykivka – один з таких ресурсів.